Вами A.R.T.E.M. Я довго не вилажував серії, ну, бо не було часу. Ну, а це восьма частина, як ми граємо в GARDEN засадку квітів, а точніше в Grow a Garden. О, я без вас так сильно прокачався. Я посадив ось о банани івентові. Манго успів, уже воно заряджене від грози. Ось такі dragon, виноград, кокосиків понасажав. Ну, коротше, давай це все це собирати. Коли я це все соберу, то я піду, ну, до сіла і продам це все. А ще вам хотів сказати, що в мене вже 46 мільйонів. Мені випав кокосик, повезло. Чекайте, який кокос поймав. І отакий ось заряджений манго. Так, ну все, я вроді все собрав. Що мене зацікавило оце? Я тільки що подивився, скільки воно стоїть. Дивіться. 648 тисяч. І все продаємо. 1 мільйон 350 тисяч. Ой, 15 тисяч. Уже на 48 мільйонів. Кстати, сток обновився, що в стокі. О, кокос! Сюда. І все. Так. Два кокоса і Apple. Садимо. Carrot. Apple ось сюди. І кокос. А надо вже сюди, бо там нема місця. Все, посадив. Ну, коли я опять це соберу, то я вам засніму. Короче, обновився сток, дивимося, що тут. О, watermelon 3 купляємо. Ой, бамбука 15. Сюда. Ну и все. Так, а надо продать. Я тільки Apple пособирав. О, що це?
Його, по-моему, сові надо сдавать. Если я помню. Так, запись іде, да. А ну-ка, проверяем. Да, есть. О, я скоро пак открою. Ой, ще один. О! Що це це? Це росте огромний кактус. Коротше, коли він виросте, то я вам засніму. І ще ось один. Лініти фрукти оці. Коротше, зараз заліземо на дерево і заберемо. Ну, а коли я очки заберу і буду пак відкривати, то я не буду ну, відкривати його. Я хочу на шортс виложити. Ви потім побачите. Ну, а коли я соберу і піду до оси, я вам покажу вже. Срочно запись включаю. Мені ще один оце випав. Так. Ой, яке гіфт. Ні, я тобі не подарю. Так, сюда. Да. Есть, пак уже есть. Але я не буду відкривати. Я сказав, я на шортс відкрию. Дивіться, заходьте. Так, ну а поки що все. А, ще ж воно кокос росте. Ой, і кактус лінер. Ну все, добре, давай. Короче, вже сток обновився, я побачив, що тут кокос є. Купляємо. Зараз продамо. Опа. О, 15 бамбука і один кокос. Сейчас посадимо. Ой, 15 бамбука ось сюди посаджимо. Так, вроді посадили. Но коли я це все соберу, то я вам засніму. Дивіться, який кактус. Зараз віддамо сові.
Да, есть. О, что тут? О, за 25 миллионов. Куплять? Та ні, я не буду купляти, це дуже дорого для мене поки що. Ну, а поки буду собирати, якщо щось буде інтересно, то я вам засніму. Сьогодні наша ціль 50 мільйонів. О, вже бамбук виріс. Та боже, як отсюда вилізти? Короче, я не знаю, що це. Срочна запись. На мої банани упали метеорит, і вони заразились чимось. Їх треба продавати чи ні? Чи їх сові треба отдати? А ну-ка, я зараз один просто попробую. Де він? Ось. Ну, це, наверное, надо продавати. Стоп, вона якось забрала, зато. Короче, продає. А скільки він один стоїть, мені інтересно. Скільки? 649 тисяч, а все це стоїть більше 2 мільйонів. 3 мільйона. Ми вже ціль перебили, у нас 51 мільйон. Я в шокі. Що в стокі? Нічого. У нас еще есть такие. У нас еще есть такие бананчики. Я в шоках. Ну ладно.
О, тут метеоритні ось. І кактус! Тут все заражене метеоритами чи цими звёздами. Короче, як все соберу і потім продам, то я вам покажу. Срочна запись. Тут всі банани заражені почти. Короче, як я це все соберу, я продам, то я вам покажу. Короче, йдемо продавати. Я думаю, більше 5 мільйонів буде. 8 мільйонів! 60 мільйонів у нас уже. Чего? Я в шоке. Короче, сейчас я ще соберу останнє тут і буду йти продавати, та і все, це будемо заканчивать. У нас вообще сьогодні 60 мільйонів уже. Ну ладно. Кстати, сток обновився, подивився, нічого интересного, кроме Пукіна. Короче, срочна запись, у мене кокос виріс на 67 кілограм. І ще срочна запись. Короче, я ще обнаружив в себе кокос такий, типу, ну, оцей, який треба здавати сові. Сейчас здамо, і ми ще щось получимо. По-моєму. А, ні. О, ми скоро яйце зможемо получить. Короче, продаємо. І скільки виходить? 626 тисяч. Ну, нормально. І зараз дивимося сток. Що там? Нічого. Ну давайте дождемося, поки вже обновиться. Два, один. Все, сток обновився. Дивимося. Нічого інтересного. Ну ладно, з вами був A.R.T.E.M і всім пока.